Сьогодні варитиму молочний кисіль. Хочу спробувати без цукру, замість цукру стевія. Кастрюлю з молоком поставила на вогонь, там чуть більше літра. Розвожу в кружці крохмал. На ту кількість молока, що в кастрюлі, я думаю, що дві столові ложки з верхом. Розмішую, розколочую. Молоко закипає, починає підніматися, добавляю стевію. Думаю, півтори столові ложки. Ну, один раз спробую, як це воно буде. Ванілін. Ніколи із стевією ще не варила. Молоко знову починає закипати, знову починає підніматися. Інтенсивно мішаю і тоненькою струйкою вливаю розбовтаний крохмаль. Люблю трошки густіший, але ну що, значить, буде так, як буде сьогодні. Кисіль почав булькати, можна включати. Він готовий. І будемо зараз розливати.
Готовий кисіль розлила по тарілкам, чекатиму, коли вихолоне. Зі стевією кисіль вийшов смачний, так що готуйте, дівчатка.